Нарешті настав той час, відповідаю на ваші коментарі, що з моїми бджолами. Багато то хто знає, але багато хто ще й питає. Зараз буду показувати, що з моїми бджолами. Незмінні персонажі таких відеороликів Саша і Альбінович. І Димар. Дивіться, яка пасіка розрослася. Ну то, звісно, не моя, а Сашина і Альбіновича. Але тут, чого ми тут знімаємо, бо тут є ті бджоли, що були колись в мене стояли. А в якому вони вулику?
В зеленому.
Ну, йдемо подивимося.
Так як були в зеленому, так і залишилися.
Ага, да.
А ні, не в білому.
А де білий?
Білому.
Який? То, то, синій. <laughs> Оцей. Оцей твій.
В білому, каже.
Да, білого, майже в білому.
Ну, зверху білий.
Да.
Ага, ну що.
Отут вони. Сьогодні розкриємо секрет сумної історії.
А що, сумна? Дуже сумна.
Ну, таке, може ще, звісно, не сумна, це тільки як початок хорошої історії, ну. Я думаю.
Коротше, я розкажу початок, а ти розкажеш, що з ними сталося.
Да, давай.
<clears throat> Один рік ті бджоли були, навіть ми викачали мед і продавали, і, і, і хтось з вас покушав той мед, і все було добре, поки, поки все було добре. А потім, а потім мені вони надоїли, не вистачало часу, не вистачало знань, не вистачало натхнення, ентузіазму. От. Я, як зараз пам'ятаю, збираю полуницю, а ті бджоли, вони мені, як будь-то я того вулика на собі на спині ношу. Думаю, що з ними робити? Недовго думаючи, виймаю телефона, дзвоню до Саші. Алло, Саша, я не знаю, що зі своїми бджолами робити. От, і віддав йому, він мені меду дав. І тепер ті бджоли вже далі історію їхню знає Саша. Я не знаю, що там.
Да. Е, той рік, коли ти мені віддав їх, вони добре відпрацювали, така хороша сімейка була одна з найкращих. От, але е, в цьому році щось случилось з маткою. Е, вони перезимували, все нормально вроді. Е, вроді поначалу навіть був розплід, але зараз е, матка струтневіла. От, і ми чекаємо сезону, коли зараз почнуть матки. Якщо встигнемо, то підселимо нову матку, може сім'я заграє новими красками, як то кажуть. От, а зараз вони дуже злі. У мене на каналі е, є відео, як мене чуть вони не з'їли. <laughs> От. Е, коротше, ну, пару раз я до них питався підійти, без димаря взагалі туди лучше не суватися. От, вони зразу нападають, тільки ти відкриваєш одну там дощечку і все, зразу на тебе вся купа налітає, гризуть. І мене навіть не спас цей костюм. Тобто прокусило отут, тут у мене костюм і перчатка прокусила, коротше, пчіла, бджола, і отут одна прокусила.
Ого.
Так що навіть костюм не допомагає від таких злющих. Це можна м, замість собаки десь поставити, їх вони будуть обо- охороняти цю територію.
Перенести вулика туди десь до, до калітки.
Да, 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 да.
До речі, в Саші є канал, і він такий, ну так, приє-, ну так легко він дивиться, такий якийсь приємний. І багато в нього шортсів, таких коротких відео, які можна отак гортати, гортати і переглядати різні цікаві моменти. А ще там мені подобається, що в нього такий формат, там же ще, як то, що ви разом там, там на...
А, є ще один, да, хлопчик, він е, сам столяр, він захотів займатися бджолами.
Угу.
От, і ми зробили такий вулик новий. От, покажи. З тої сторони.
Так я ще, ще хочу за цей роз... А там є бджоли?
Да, там є бджоли.
Угу.
Там е, сімейка, е, получається, з чого почалось? Ми врятували одну пасіку. Е, так случилась прикра історія, що помер бджоляр, і залишилось три вулики, е, які перезимували. І треба було щось з цією пасікою.
Ця історія є на твоєму каналі, то можна подивитися.
Да, є одна, да.
Хай, якщо кому цікаво, подивляться.
От. І одна з сімейок, оце вона тут.
Да.
От.
А я ще хотів сказати, що там такий формат, от е, той чоловік там з-, теж знімає відоси на Київщині, і альо, Саня, дивись, що там в мене отаке от, і теж так цікаво дивитися. От, е, я за-, ну, Саша закидає, я дивлюся ті відео. Кому цікаво про бджоли, то Саша.
Ну. Давай спочатку подивимося цю сімейку, то що я розказав, що ми її врятували. Е, який зараз її стан, да, димарик розпалений.
Угу.
Ну, ця сімейка дуже спокійна, я навіть не користуюсь димарем. От. А потім заглянемо е, трошки іншу мою сім'я. Це моя сім'я, яка саме перша була. От, зараз вона більш-менш в такому нормальному стані, середня, можна сказати. Ну, теж розвиток такий хороший йде. От, може, навіть підставимо зараз вощинку. Зараз такий сезон, що треба підставляти нову вощинку, обновляти е, стільники. От. Так що поки подивимося тут, що у нас. Е, тут така теж слабачок. Е, вона була ізначально вийшла з зимівлі на трьох рамках. Поки довіз е, там, ну, з Київщини, то трошки вони перетрусилися. Але зараз більш-менш така задовільна ситуація у них. Е, До речі, скажу, що перероблявся вулик був на українську рамку. Якщо бачите, я її поставив так на дев'яносто градусів перевернув.
Угу.
Це українська рамка була, і ми її хочемо її переробити на даданівську. Тобто потрохи.
А що їх переробляти? Що воно не перероблене вже хіба?
Ні, а бачиш, вона повинна стояти вертикально, а вона стоїть так. І мені такі рамки не підходять, і я потрохи буду доставляти такі стандартні, які ставляться тут.
А якщо оце пообрізати, а тут?
Ну, от так доробили, просто що все одно буде вибраковуватися ця, е, ну, ці стільники будуть забиратися, а нові будуть підставлятися, щоб, да, оновити і гніздо.
Угу. Щоб все стандартно було.
Тут трошки їм підставляли, бачите, з боків е, підкормку для розвитку. Тут дві заставні. А от зараз ми якраз і подивимося, що у них, яка ситуація.
Бджолка спокійна, можна навіть без домарика. Взагалі я дуже задоволений цією сімейкою. О.
Бачили, яка в Саші стамеска крута.
Да, да, така Аліекспрес рулить.
Даже на цяж. Ну, різні.
А, трошки вони позліплювали, треба трошки розсунути. Потрохи отак. І тут я їм підставляв недавно сушнинку, бо вощинку я поки що не ризикую їм ставити. Е, ну, слабенька сім'я. І маю надію, що трошечки потягли, е, точніше не потягли, а засіяла е, маточка. Хочу подивитися оцю крайню. Точніше не крайню, а другу, що я підставляв. Сушнинку так. Її перемістити. Оцю рамочку я підставляв. Легенька ще вони. Може трошки щось. Ну, поки що не бачу. Трошки пилку наносили. Засіву поки що не бачу. От. Я ж кажу, ну, слабенька сімейка. От. Поки що маточка сіє тільки на старих рамках, ті, які були на українську. От на цих рамках вона сіє. Зараз подивимося, чи пішов розвиток. Бо з кожним днем, як передивляюсь, о, ще більше, бачите, розплоду. Оце таке п'ятнашко розплоду добре. А поначалу було взагалі маленьке таке. Ну, потрошки розростається з цієї сторони. Так що маточка працює, це дуже добре. От, то я їх е, не буду далі турбувати. Розвиток йде, трошки носить пилок. Е, зараз квітнуть сади, то вони і носять трошки нектарчику. От, ну, як розростуться, то може почне сіяти і на цій рамці. От. Так їх зараз накриємо. Турбувати більше їх поки що не будемо.
Все йде по плану, так?
Да, все йде по плану.
Добре.
Я думаю, що на сонячник це буде непогана сімейка. Повинні принести трошки меду.
Це добре. І що, такі вулики можна на заказ робити?
Ну, на заказ е, получилось як. Е, вони себестоїмость цих вуликів дуже велика виходить. Я не знаю, з чого роблять ті вулики, що продаються в інтернеті. Але коли почали робити цей, ну, цей майстер сказав, що це перші і останні, <laughs> що він зробив. Ми п'ять штук зробили. Чотири йому залишилось, один мені залишився. От. Може, з тої сторони зайти, да, подивитися.
Зроблені дуже якісно.
Дуже красивий.
Угу.
Да, дуже гарний вийшов і якісний, але, ну,
Наклейки Саша заморочився, з Китаю заказав, ну, ці, не, накле...
це розмальовки.
не наклейки, а трафарети.
Трафарети, да.
Ти побачиш, Саша, там е, рамку ту, що я поставив сразу, вона біленька.
Такий.
Угу.
Витащиш, подивишся, що построїв.
Добре, добре. Так, зараз переглянемо цих. А, в гніздо, мабуть, я не буду лізти, да? Тільки подивлюсь, що там у них з цим. Що вони отстроїли. Так, дивимося цю сімейку, яка моя. Як бачите, вона сидить, зараз скажу наскільки. Тут сім-вісім рамочок десь так. Мабуть, сім. Підставляли недавно суш... О, не сушнинку, а вощину підставляли. Зараз подивимося, як вона її відтягли. Якщо добре відтягли, то поставимо їм ще одну, бо треба нарощувати трошки кількість е, свіжих стільників. Ну і на медозбір буде. Якби можна буде оновити трошки це гніздо. Так, ну дивіться, непогано, непогано тягнуть. Пройшло десь два дні. Е, можна сказати, процентів на сімдесят вони відтягли. От. Десь сімдесят відсотків. Ну, потроху, потроху. І є яєчко вже сіє. Якщо бачиш, от по центру, якщо камера покаже, є яєчко. Десь дводенне. Є яєчко. Маточку поки що не бачу. Але яєчко є, є свіжий засів. Тому ми цю рамку прибирати не будемо. Хай вона залишається. Ракс вони вже почали в неї сіяти. То нехай вона тут і буде, буде оновлення гнізда. От. Поки що я, мабуть, не буду їм нічого підставляти. Хоча сидять вони на крайній. Може, зараз і підставлю. Зараз подивимося. Бо, скоріше за все, вийшов е, молодий розплід. Е, я підставлю їм. А ну, подивлюся, тут ми їм вставили. Ага. Це була підкормочна. Но вони, бачу, льють сюди вже і нектарчик трошки блистить, і пилок сюди носять. Бо така вага рамочки вже побільше.
От. Мабуть, я їм підставлю ще одну вощинку. Підставимо їм вощинку.
И надо, наверное, вскрыть лишь на подкорм одну, как ты думаешь?
А, да, і трошки вскриємо на подкормку. Хоча у них е, тут є е, ті, що ми на подкорм ставили, тут вони заливають її нектаром, я не знаю, чи... Ну, на всякий случай можна поставити. Якби хуже цього їм не буде. Зараз е, вони носять хорош, добре з садків, бо нектарчик аж капає з цього. Так, отак я ставлю. Я, мабуть, зараз ще подивлюсь оцю крайню. Бо щось вони так її потягли. Інтересно. От тут кормова, наверное, да. Тут є трошки нектарчик. Да, нектарчик, пилочок трошки підливають. Поставимо їм другу вощинку, бо, в принципі, кількість бджоли більш-менш достатня. Так. Ставлю їм вощинку. Таким чином. Нехай працюють. Ставимо їм минулорічну рамку з минулорічним медом. Е, хай вони забирають. Це кристалі... закристалізований соняшник. Трошки збризнули їх е, водичкою, щоб е, краще забирали. І їм буде підгодівля, і кращий розвиток потім буде у... Кращий розвиток потім буде у сімейки.
А ти банановий мед не робиш? Я бачу в Тіктоці такий цей от тренд.
Е...
<laughs>
Ну, то такий прикол був, да. Е, ну, я знаєш, як роблю? Я той хлопець просто підставляє, щоб вони забирали банан, а я розрізаю м'якушку, вибираю, потім беру е, вощинку туди закладаю, і потім ти чистиш бананчик, а у тебе сот медовий.
Угу.
Це з банановим присмаком.
Нічого собі.
Поняв?
Ну, так більш реально, <laughs> мабуть.
Так що у мене свій лайфхак на цю тему. Так що, якому треба, скину інструкцію, <laughs> користуйтеся.
О, запиши на своєму каналі таке відео.
Да, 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 точно.
Ідея тобі.
Кстати, канал називається Пан Бджоляр.
Та залишимо посилання.
Да, посилання залишимо.
Пан бджоляр, пан бджоляр.
Пан Бджоляр. <laughs> Да. І кому цікаво буде подивитися, то отакий коротенький огляд сімейок там ми не будемо вже там переглядали. Едіку, на жаль, не зможемо показати. Просто за те, що нас просто з'їдять.
Саша боїться бджіл. <laughs>
<laughs> Да, купив спеціально бронекостюм.
Вон справжній пасічник сидить в костюмі в якому, як Ні, нічого не боїться.
Це, це настоящий бой.
Да. Ні, я жартую, Саша не боїться бджіл.
Е,
Просто зараз нема потреби, я так зрозумів, до них туди лізти, і плюс, що вони агресивні, що не хочемо.
нема, да, там нема що дивитися. Вони мало того, що агресивні, там, ну, там є розпліт, але він весь трутневий. На жаль,
Угу. А що таке трутневий?
це е, сіє матка неоплодотворене яйце.
Ага.
З нього виходить трутень, це е, особь мужської, мужського полу.
Угу.
От. І, ну, якщо так, такого буде багато розплоду, то е, сім'я просто вирождається.
Угу.
От, і все.
Зрозуміло.
На жаль, таке. Ну, маємо надію, що встигнемо підсадити нормальну матку і буде нормальна сімейка.
Я перед тим, як віддати тобі бджоли, купив цього димаря за п'ятсот гривнів з нержавійки.
Ага.
Може комусь треба, народ, можу дешевше продати.
Ну, не, не, не цей, <laughs> це не з нержавійки. <laughs> Це, да, це димар, але...
Ну просто димар, як. У мене такий...
Раритетный дымарь, семьдесят лет.
сімдесят...
Скільки раз замінював в ньому міг?
Меха два раза.
Два рази за сім... Два рази за сімдесят років. А яка то фірма? Нормально так, якщо два рази за сімдесят років міняти?
Це радянські щось якісь за царських цих. <laughs>
Ну, у мене не така фірма.
Ну, ну це звичайне, це навіть не, не нержавійка, це звичайний метал чорний.
Угу.
Это проект конца сороковых, пятидесятых годов.
Вам чути? Проект кінця сорокових п'ятдесятих років. Цей димар.
Угу. Ну, так що він уже такий. Не одна пасіка пройшла, да.
Провірений часом, <laughs> століттям майже.
Да.
Ще хотів запитати, ж, може глядачів теж дуже цікавить. Ви мед будете продавати, якщо хтось захоче купити?
Е, ну, подивимося, який цей сезон буде. Так, якщо буде сезон непоганий, то, звісно.
Угу.
Бо самі стільки не з'їмо <laughs> меду. Е, минулий сезон був не дуже. Тут е, діло в тому, що ця пасіка, вона не виїждна, не виїзна, ми її нікуди не возимо. У нас тут на стаціонарі стоїть, а, і все залежить від того, що сіють навкруги, які поля. Е, тобто соняшника в минулому році було небагато, тому і меду там, ну, десь по відру там взяли. І е, ще була така ситуація, що ця пасіка, вона нова, вона минулорічна. Ми е, в минулий рік взяли, тобто повністю загинула вся пасіка, і ми заново її відновлювали. І тому взяли ну, десь по відру меду з кожної сім'ї.
Молодці, все одно.
Да. От. Ну, а в цьому році, маємо надію, буде добре.
Так що, народ, підписуйтеся на мій канал, на Сашин канал і на мій телеграм-канал. Там будуть медові пропозиції. У мене ще є знайомі пасічники. Або з цієї пасіки буде мед продаватися, якщо буде, або теж з серця України, з Полтавщини, зі столиці медової, з медової столиці України. Підписуйтесь, мед буде продаватися, будемо відправляти, так як і в минулі роки. Гарний, натуральний. Його тут дуже багато, ніхто його ні з чим не розмішує, там нічого не... Як то, може, десь ще й таке роблять, а Ви таке робите чи ні?
Ні, не робимо.
<laughs> А знаєш когось, хто робить таке?
Ні, ну зазвичай зараз це, не, я думаю, не дуже популярна тема. Може хтось там, якщо продає оптом великим, да, або хоче заробити, але це, ну, не дуже добра справа.
Угу.
Ну, на що таке робити?
Все. Так що, народ, на зв'язку. Хто хоче мед, вже передзапис можна робити.
Ну що, Едік, як ти? Задоволений візитом на пасіку?
Ну, я переконався, що я поступив правильно, що бджоли ті, що в мене бджолів немає.
Да. Треба час на них.
Да.
Треба час і дивитися за ним, бо це як за дітьми своїми треба дивитися, так і за бджолами. Трошки не угледів, вже десь полетіли.
Час знайдеться, знаєш, якщо ти то любиш.
Mm.
То так, як хтось тримає котів, хтось собак. Ну, хто хоче, той і знаходить час.
Да. Ну, класно, коли це хобі, знаєш.
Угу.
От, ну, я е, раніше думав, яке собі хобі, яке собі хобі вибрати. Сюди приїхав теж, виходить, так перший час думаю, що там, рибалка. Рибалка теж якесь там хобі. Але потім, е, ну, мене батько займався, дід займався цим. І я з дитинства якби біля того вулика лазив, там мене жалили ці <laughs> бджоли. От. А потім от зараз почав якось теж дивитися відео там на Ютубі. Думаю, а чого б і ні, от спробувати, хоча б один вулик, знаєш. Пробував вже он, скільки <laughs> стоїть і да, вже п'ять, ну то не всі мої, правда.
П'ять.
Но все одно дуже, дуже цікаво до них, от з ними так працювати, оце, ну, як вони там розвиваються, це дуже цікава така річ. А ще недавно десь прочитав, що бджоли лічать П Т С Р. Тобто цей посттравматичний синдром, якщо у кого, то це їхнє жужжання, оце якесь від них ці вібрації, коротше, вони якось впливають на людину, що заспокійливо діють і таким чином виліковують. Може, хто знає, є таке як апіотерапія, також люди там сплять на цих бджолах, а, там лікуються бджолиним ядом. Ну, а треба, звісно, з цим дуже обережно, бо е, декого може бути там алергія сильна, то треба спочатку переконатися, що у вас немає алергії, а потім, потім вже починати таке лікування.
А ще цікаво то, що ми говорили з тобою про оприскування зараз весняні.
Mm, да, да.
Що теж ж.
Е, да, дуже е, важливо зараз, якщо ви оприскуєте у себе сади, або якщо у вас поля, і ви там оприскуєте, обов'язково дивіться на те, чи е, не загрожує, ну, ці хімікати не загрожують бджолі.
Е, тому що, ну, дуже багато я знаю, що пасік гине через це. Хтось, хтось оприскав, там трошки, може, зекономив, але по факту нічого не, не зекономив, бо е, якщо десь рядом є пасіка і у вас поле, е, то ви знаєте, що у вас на двадцять-тридцять відсотків сто процентів буде урожайність більша. Е, бджоли не тільки запилюють, ну, тобто вони запилюють, і врожайність збільшується на двадцять-тридцять відсотків від цього. Хоча зараз і е, там намагаються зробити якісь е, генномодифіковані там сорти, які не потребують запилення, але все одно це не це. Якщо Бог створив так, що ну, бджола це все робить, да, то це набагато корисніше, ніж там вчені. Е, все одно не, не розуміють всіх цих тонких, да, настроєк, які є в людини. Все одно те, що заложено Богом, воно набагато краще, ніж те, що е, може створити людина. Все одно недосконалі ці всі оці, ну, технології, які роблять е, люди.
На... Да. Тому на препаратах, особливо інсектицидах, інсектокомаха цидус вбивати. На інсектицидах треба дивитися, чи, чи безпечні вони для бджіл. Там має писати на них. І попереджати, ну, навіть не то, що можна, а здається, там по закону треба пасічника попередити, якщо десь поблизу є, що так і так, я буду оприскувати.
Да, по... да, для вас це один телефонний дзвінок, а для когось це ціле состояние, тому що людина, ну, вклада, вкладалася туди не тільки свої сили, час, а й гроші також вкладає. Тому що пасічництво це теж не дешеве таке задоволення.
Чуєш, а що ти будеш робити, наприклад, якщо до тебе хтось позвонить, що я буду оприскувати, ти що, їх закриєш?
Е, треба закривати. Закриваєш бджіл добре.
І вони просто будуть в вулику сидіти собі?
Да, да, будуть вулику добре, якщо є сітка дно. Це вообще дуже добре, тому що вони не, за, ну, не запаряться там, виходить.
Угу.
Вони ж теж, ну, да, сітка дно.
А в тебе в цьому жовтому вулику? Та там же повний фарш.
Да, воно і закривається, і можна відкривати там. Зараз вони закриті, бо зараз ще будуть возвратні холоди. А от передаючи заморозки, то поки що сітка дно закрите. Але на літо відкриємо і теж буде непогано для бджіл, вони не будуть там викучуватися, щоб провітрювати той вулик. От.
Зрозуміло. Так що, ото таке.
Да.
Хто хоче меду, звертайтесь.